Існують особи, які зустрічають нас привітним виразом обличчя, проте їхні очі розповідають зовсім іншу історію. Вони висловлюються доброзичливо, але їхні слова несуть у собі непомітне жало. Як часто ви відчували, що щось не так, не маючи змоги точно визначити, що саме? У світі, де ввічливість може стати маскою, а щирість іноді виявляється лише грою, ми часто втрачаємо довіру до власного сприйняття. Ми сумніваємося у своєму інстинкті, який попереджає нас до того, як розум зможе зрозуміти ситуацію. Але що, якщо ця внутрішня інтуїція виявляється правильною? Що, якщо за фасадом доброзичливості справді приховуються руйнівні почуття? Сьогодні ми разом розшифруємо тонкі сигнали, які видають нам, коли людина не є тим, ким намагається здатися. Мова йде не про те, щоб стати параноїками або втратити віру в людяність. Йдеться про розвиток власної емоційної розумності та розпізнавання того невидимого спектаклю, який іноді розігрується навколо нас. Карл Юнг усвідомлював, що тінь людини діє найсильніше там, де вона найменше усвідомлюється. Перший натяк часто ховається безпосередньо у словах, комплімент, який відчувається як обійми з колючками. Ви, напевно, знаєте це відчуття, коли хтось каже вам щось приємне, але ви залишаєтеся з дивним занепокоєнням. Слова були правильними, проте щось було не так. Ця суперечність виникає, коли свідома мова і несвідомий намір не збігаються. Заздрість часто маскується під доброзичливу пораду, коли хтось хвалить ваш успіх, але водночас вказує на його минущість, або коли вашу радість від досягнення тонко применшують. Ці двозначні послання не є випадковими. Вони народжуються з внутрішнього конфлікту між соціально очікуваною поведінкою та справжньою заздрістю. Усмішка, яка ніколи не досягає очей, часто є найбільш викривальним індикатором. Мікровирази обличчя рідко брешуть. Вони показують справжні емоції протягом частин секунд, до того, як свідомий контроль знову бере верх. Щирий вираз радості активує м'язи навколо очей. Якщо така активація відсутня, ми говоримо про суто механічну навчену усмішку без емоційної основи. Психодинаміка заздрості слідує простому, але болючому шаблону. Люди, які відчувають себе внутрішньо слабкими або неповноцінними, схильні применшувати інших, щоб самим відчувати себе більшими.
Це несвідома спроба стабілізувати власну самооцінку, підриваючи самооцінку інших. Ця динаміка стара, як саме людство. Проте в нашому ввічливому суспільстві вона набула витончених, важко розпізнаваних форм. Якщо ви відчуваєте цю тонку фальш, напишіть слово «маска» в коментарях. Другий знак проявляється у поведінці, яка на перший погляд здається нешкідливою. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі люди ніби одержимі розмовами про інших, коли тих немає поруч? Явище наклепу за відсутності – це більше, ніж поверхові плітки. Це ритуальний акт символічної влади, при якому реальність людини переформатовується відповідно до власних потреб. Хто регулярно погано говорить про відсутніх осіб, здійснює несвідому спробу позиціонувати себе як морально вищого. Це гра зі сприйняттям інших, при якій власна версія реальності має бути встановлена як єдино правильна. При цьому часто немає значення, чи відповідають розказані історії дійсності, вирішальний ефект, а не фактичність. Юнг говорив би тут про проекцію власної тіні. Те, що ми найгостріше критикуємо в інших, часто є тими аспектами, які ми не можемо прийняти в собі. Плітки стають клапаном для власних витіснених характеристик, які переносяться на інших, щоб там їх можна було подолати. Особливо підступним елементом цієї динаміки є маскування під турботу. Як часто ви чуєте фрази на кшталт «я просто хвилююся за неї» або «я кажу це лише тому, що мені вона подобається». Ця уявна участь часто служить лише прикриттям для руйнівних намірів. Справжня турбота виражається по-іншому. Вона шукає прямої розмови з зацікавленою особою, а не обговорення з третіми сторонами. Золоте правило для поводження з людьми, які часто пліткують про інших. Просте, але ефективне. Хто говорить з вами про інших, той буде говорити з іншими про вас. Це усвідомлення може бути отверезливим, проте воно захищає від розчарувань і помилкових проявів довіри. Третій сигнал розкривається в тому, як певні люди поводяться з порівняннями. Іноді справжня природа людини виявляється не в тому, що вона говорить, а в тому, що вона оголошує змаганням. Чи зустрічали ви коли-небудь когось, хто з усього робить конкуренцію? Навіть там, де її взагалі не існує, ці люди перетворюють кожен обмін на арену, де вони мають блищати, часто за рахунок інших. Компульсивна схильність до порівнянь походить з глибокої невпевненості щодо власної цінності.
Коли самооцінка може визначатися лише відносно інших, виникає нескінченний цикл оцінювання та знецінювання. Кожна розмова стає місцем тихої битви за перевагу. Особливо показовим це стає, коли ці люди ніколи не можуть просто слухати, не розповівши свою нібито кращу версію історії. Якщо ви розповідаєте про гарну відпустку, одразу з'являється оповідь про ще прекраснішу подорож. Ділитеся професійним досягненням, воно негайно затьмарюється ще вражаючішим. Здається, що ці люди не можуть терпіти, щоб хтось інший хоча б на мить опинився в центрі уваги. Ця динаміка отруює стосунки тонким способом. Те, що починається як нешкідливий обмін, перетворюється на виснажливе змагання сил, при якому справжній контакт стає неможливим. Зустріч перетворюється на виставу, автентичність поступається місцем інсценуванню. Іноді справжня природа людини проявляється в паузах між словами, у ті моменти, коли вони вважають, що за ними не спостерігають, коли маска на мить зсувається. Це дрібні жести, мимолітні погляди, які розкривають більше, ніж тисяча добре сформульованих речень. Правда рідко ховається у великих откровеннях, а в крихітних тріщинах зіграної досконалості. З психологічної точки зору це форма нарцисистичної компенсації. Крихке його може стабілізуватися лише через постійне підтвердження власної переваги. Проте цей механізм приречений на провал, оскільки створює не справжню силу, а лише її ілюзію. Четвертий сигнал тривоги особливо тонкий і тому ще небезпечніший. Існують люди, у яких ви можете спостерігати дивне явище. Коли з вами трапляється щось неприємне, ви робите помилку або план зазнає невдачі, вони раптом з'являються. Не для того, щоб допомогти чи втішити, а щоб бути присутніми. Їхня присутність у ваші важкі моменти має щось вуаєристське, ніби вони живляться вашими нещастями. Цю тонку форму емоційної експлуатації важко розпізнати, оскільки вона часто ховається за уявною участю. Проте уважно слідкуйте за енергією, яку випромінюють ці люди, коли ви розповідаєте їм про свої проблеми. Чи відчувається там справжнє співчуття, чи ледь прихована задоволеність? В основі зловтіхи лежить складний психічний механізм. Коли власне життя сповнене фрустрацій, страждання інших парадоксальним чином може принести полегшення. Це підтверджує внутрішнє переконання, що життя в принципі несправедливе, і відносить власні труднощі. Особливо викривальною є поведінка цих людей при ваших успіхах. Там, де при ваших поразках вони присутні та балакучі, при ваших тріумфах вони стають мовчазними та відсутніми. Радість інших стає нестерпним нагадуванням про власне незадоволення.
Вони не можуть святкувати разом, оскільки успіх інших робить їхні власні недоліки занадто болісно свідомими. Цей емоційний вампіризм особливо підступний, оскільки він маскується. Постраждалі рідко визнають або навіть свідомо сприймають, що вони радіють нещастю інших. Вони вигадують раціоналізації та виправдання, щоб приховати свої справжні мотивації від себе самих. Юнг розпізнав у таких поведінкових шаблонах дію витісненої тіні. Те, що ми не можемо прийняти в собі, ми проєктуємо на інших і боремося з цим там. Зловтіха стає спотвореною формою самотерапії, при якій власні проблеми робляться терпимими через споглядання чужих проблем. Вражає, як ці люди намагаються заповнити власну емоційну порожнечу через нещастя інших. Вони збирають чуже горе, як інші збирають марки, не зі злості, а з глибокого голоду за значенням. Їхнє життя здається їм настільки безбарвним, що вони мусять п'яніти драматичними кольорами чужих криз. Якщо ви вирішуєте захистити свою енергію, напишіть «захист» в коментарях. Їхнє життя здається їм настільки сірим, що вони змушені п'янити себе драматичними барвами чужих криз. П'ятий індикатор проявляється в особливо підступній формі емоційної маніпуляції. Мовчання може бути мовою, яка говорить голосніше за слова. Існують люди, які використовують свою присутність і відсутність як зброю. Вони тут, коли їм щось потрібно, і зникають, коли потрібні ви. Ця стратегічна доступність є грою влади, яка ставить на емоційну залежність. Мистецтво розрахованого відступу часто залишається непоміченим, оскільки ми схильні виправдовувати відсутність. Ми вигадуємо причини для мовчання інших, замість того, щоб розпізнати це як те, чим воно іноді є, свідоме рішення не бути присутнім. Коли хтось послідовно відсутній у ваші важливі моменти, це рідко буває збігом. Ця форма емоційного покарання особливо витончена, оскільки її важко атакувати. Як звинуватити когось у мовчанні, як конфронтувати з відсутністю? Постраждалі завжди можуть стверджувати, що у них не було часу, або вони нічого не знали, навіть якщо це очевидно неправда. Психологія за цією поведінкою складна. Часто це люди, які відчувають себе безсилими і намагаються через контроль над своєю доступністю отримати відчуття переваги. Вони дають і забирають свою увагу як систему винагород, щоб зробити інших емоційно залежними.
Особливо болючою ця динаміка стає, коли вона стосується людей, яких ми любимо або від яких залежимо. Мовчання стає катуванням, відсутність – покаранням за провини, які часто існують лише у фантазії іншого. Виникає атмосфера невпевненості, в якій ви ніколи не знаєте, на чому стоїте. Тиша стає зброєю, загостреною очікуванням і відполірованою розчаруванням. Ви вчитеся тлумачити кожен тон у голосі, читати кожну затримку у відповіді як знак. Ваші нерви стають сейсмографами, які реєструють кожен струс в емоційному ландшафті, поки інший здійснює свою владу через розраховану непередбачуваність. Шостий і, можливо, найважливіший розпізнавальний знак лежить у фундаментальному розщепленні особистості. Характерною рисою певних людей є їхня здатність одночасно представляти дві абсолютно різні версії себе. Перед вами вони чарівні та уважні, за вашою спиною критичні та відторгуючі. Це розщеплення більше, ніж просто соціальна адаптація. Це знак фундаментальної нечесності в поводженні з собою та іншими. Подвійне існування вимагає величезних психічних зусиль. Постійно треба контролювати, перед ким яка роль грається. Пам'ять про те, що кому було сказано, стає роботою на повний день. Люди, які так живуть, перебувають у постійному стані внутрішньої напруги. Ця фрагментація особистості має глибоке коріння. Часто вона виникає в дитинстві, коли автентичні почуття не приймалися або каралися. Рішенням тоді було розвинути різні маски. По одній для кожного контексту. Те, що почалося як стратегія виживання, стає в'язницею дорослих років. Трагічне в цьому способі існування те, що він зрештою ізолює всіх учасників. Замасковані втрачають контакт зі своїм справжнім «я», поки їхнє оточення ніколи не знає, з ким вони справді мають справу. Справжня інтимність стає неможливою, оскільки вона передбачає автентичність. Юнг описав це явище як панування персони над справжнім «я». Соціальна маска, спочатку задумана як захист, стає другою шкірою, яку більше не можна зняти. Ціна за цю уявну безпеку – відчуження від власної правди. Між рядків їхніх оповідей часто ховається інша історія. Справжня біографія цих розділених душ написана в тому, що вони замовчують у прогалинах між їхніми різними версіями реальності. Вони живуть як актори, які забули, що сцена має також життя поза театром. Для вас, як спостерігача, ця двоязичність часто стає помітною лише тоді, коли ви починаєте збирати інформацію з різних джерел.
Те, що вам повідомляють про себе, не збігається з тим, що ви чуєте від інших. Ці розбіжності є сигналами тривоги, які слід сприймати серйозно. Розпізнавання таких людей – це здатність, яку можна розвинути. Це починається з тренування власного сприйняття. Якщо ви готові довіряти своєму сприйняттю, напишіть слово «ясність» в коментарях. Навчіться звертати увагу на дрібні суперечності між словами і діями, між різними ситуаціями, між тим, що говориться, і тим, що відчувається. Ваша інтуїція подібна до чутливого інструменту, який виявляє дисонанси в людських симфоніях. Вона реєструє фальшиві ноти задовго до того, як свідомий розум розпізнає мелодію як неправильну. Ця внутрішня сигналізація функціонує на частотах, які лежать поза межами чутної мови, у сфері, де серце і розум ще говорять спільною мовою. Довіряйте своєму внутрішньому відчуттю. Інтуїція часто реагує швидше на невідповідності, ніж аналітичний розум. Коли щось не так, зазвичай є причина для цього, навіть якщо ви ще не можете її назвати. Ця внутрішня мудрість є цінним компасом у світі, повному масок і ігор. Спостереження за послідовністю є ще одним важливим аспектом. Автентичні люди демонструють впізнаваний шаблон у своїй поведінці в різних ситуаціях. Їхні реакції передбачувані. Не тому, що вони нудні, а тому, що вони діють з стабільного ядра. Зверніть також увагу на те, як люди говорять про інших. Хтось, хто постійно погано говорить про відсутніх осіб, швидше за все, буде говорити і про вас, коли вас немає. Поводження з третіми сторонами часто є дзеркалом того, чого ви можете очікувати. Особливо показовою є поведінка в стресових ситуаціях. Під тиском маски спадають. Справжня особистість проявляється, коли немає енергії для підтримання фасаду. Спостерігайте, як люди реагують, коли вони втомлені, фрустровані або перевантажені. Реакція на ваші успіхи є ще одним індикатором. Справжні друзі щиро радіють вашим досягненням. Заздрісні люди показують тонкі ознаки роздратування або намагаються приглушити вашу радість. Вони не можуть приховати, що ваше щастя, здається, посилює їхнє нещастя. Як вампіри щастя, вони алергічно реагують на чужі успіхи. Їхня шкіра блідне, коли ви сяєте, їхній голос втрачає тепло, коли ви сповнені радості. Здається, ваше світло робить їхню темряву болісно помітною. Ваша жвавість нагадує їм про їхню власну емоційну скутість. Важливим є також спостереження за енергетичною динамікою. Як ви почуваєтеся після зустрічі з певними людьми? Енергетичні вампіри залишають вас виснаженими і збентеженими, тоді як автентичні люди залишають вас освіженими і зміцненими.
Ваш емоційний стан після соціальних взаємодій є надійним градусником якості зустрічі. Найбільший виклик у поводженні з такими людьми полягає не в їх ідентифікації, а в адекватній реакції. Справа не в тому, щоб з ними боротися або їх змінювати. Справа в тому, щоб захистити себе і зберегти власну цілісність. Перший крок – емоційне дистанціювання. Вам не треба ковтати кожну приманку, яку вам підсовують. Не кожна провокація заслуговує на реакцію, не кожна атака – на захист. Іноді мовчання є наймогутнішою відповіддю. Встановлюйте чіткі межі. Люди, які маніпулюють іншими, постійно тестують стійкість свого оточення. Якщо ви послідовно захищаєте свої межі, вони швидко втрачають інтерес до вас. Маніпулятори шукають м'якші цілі – людей, якими легше маніпулювати. Зменшуйте потік інформації, не діліться більше, ніж необхідно. Люди з руйнівними намірами використовують кожну інформацію як потенційну зброю проти вас. Ваша приватність – ваш захист. Бережіть її дбайливо. Зрозумійте, що ви не відповідальні за зцілення інших. Бажання допомогти є людським і похвальним, проте деякі люди не готові до змін. Ваша енергія коштовна. Використовуйте її там, де її цінують і віддають взаємністю. Існують душі, які так влаштувалися у своїй пораненості, що сприймають зцілення як загрозу. Вони зробили свої рани ідентичностями, підняли свою гіркоту до філософій. Для них здоров'я означало би втрату того, що вони вважають своїм справжнім «я». Перед такими людьми ви можете лише зберегти власну цілісність, як маяк, що світить, не судячи, хто отримує його світло. Найважливіше усвідомлення, можливо, це те, як інші поводяться з вами, говорить більше про них, ніж про вас. Їхні реакції на ваш успіх, вашу радість, ваше щастя розкривають їхній характер, а не вашу цінність. Не дозволяйте темряві інших засумніватися у власному світлі. Люди з руйнівними тенденціями завжди існуватимуть. Вони є частиною людського ландшафту, як тіні є частиною світла. Ваше завдання не в тому, щоб ці тіні усунути, а в тому, щоб навчитися стояти на світлі, не дозволяючи темряві інших затемнити себе. Розвиток цієї здатності розрізнення є процесом на все життя. Чим ясніше ви пізнаєте себе, тим легше вам буде прозирати інших. Автентичність розпізнає автентичність, як фальш притягує фальш. Зрештою, найкращий захист від отруйних людей – це міцна самооцінка і чітке розуміння власних цінностей. Коли ви знаєте, хто ви і за що стоїте, спроби маніпуляцій інших відіб'ються від вас, як хвилі від скелі.
Подорож до емоційної ясності не завжди приємна. Ви втратите людей, яких вважали друзями. Вам доведеться відмовитися від ілюзій, які були вам дорогі. Проте те, що ви отримаєте, безцінне – свободу жити автентично і створювати справжні зв'язки. Шлях до правди часто веде через долини отверезіння. Ви відкриєте обличчя за масками, які ніколи не підозрювали. Проте кожна розкрита брехня визволяє вас від ілюзії, кожна розпізнана фальш звільняє місце для справжньої зустрічі. Самотність ясності плідніша за товариство самообману. У світі, повному масок і ігор, ваша щирість є вашим найбільшим скарбом. Бережіть її, як дорогоцінний камінь, діліться нею лише з тими, хто вміє її цінувати. І ніколи не забувайте, краще бути одному, ніж у поганій компанії. Люди, які хочуть вам зашкодити, часто роблять це не з особистої ворожнечі, а зі своїх власних невирішених конфліктів. Їхня заздрість, їхня фальш, їхня маніпуляція є симптомами їхніх власних душевних травм. Розуміти – це не означає виправдовувати їхню поведінку, а поставити її в ширший контекст. Ця перспектива може допомогти вам менш особисто сприймати те, що інші вам роблять. Річ рідко справді в вас, ви лише полотно, на яке інші проєктують свої внутрішні драми. Це усвідомлення може бути визвольним і допомогти вам з більшою врівноваженістю навігувати між особистісними мінними полями. Коли наступного разу у вас буде відчуття, що щось не так у зустрічі, коли ваш інстинкт вас попереджає або ваше внутрішнє відчуття бунтує, тоді прислухайтеся. Ваша внутрішня мудрість є надійним компасом у світі, де не завжди все є таким, яким здається. Здатність розпізнавати небезпечних людей не є даром, з яким народжуються. Це навичка, яку можна розвинути. Чим більше ви розумієте себе, тим ясніший стає ваш погляд на інших. Чим автентичнішими ви стаєте, тим чіткіше розпізнаєте маски навколо себе. Чи зрозуміли ви сьогодні щось про себе або свої стосунки? Поділіться в коментарях, який з описаних пунктів найбільше змусив вас замислитися. Ваш досвід може допомогти іншим зрозуміти і подолати подібні ситуації. І якщо ці роздуми вам допомогли, тоді підпишіться на канал для більше контенту про психологію, міжособистісні стосунки та мистецтво автентичного життя. Адже чим більше ми розуміємо про людську природу, тим вільніше можемо приймати власні рішення.